Ой, який тут безлад. Я візьму це. Звісно, це буде 1000 доларів. Що? Гаразд. Дозвольте мені.
О Боже, лише копійки.
Я купую новий телефон. Гаразд, мамо.
Зачекай. Ось, візьми це. Виглядає справжнім. Можна йти. Це для тебе, моя люба донечко.
О, вау, дякую, мамо. Я люблю свій новий телефон. О, ні! Мій телефон! Мій новий телефон тепер зіпсований.
О, люба.
Ой, ось воно йде. Я хочу новий телефон.
Добре, Люба, заспокойся.
Я знаю. Гаразд, давайте почнемо цю вечірку з рукоділля.
Мамо, що ти робиш?
Дивись, мій маленький чемпіон із рукоділля. Поклади картон на рівну поверхню. І нам потрібні ножиці, щоб вирізати візерунок. Вуаля! Тепер давай з'єднаємо їх. Ми будемо клеїти ці вирізки. Будьте обережні з гарячим клеєм, діти.
Чудово! Тепер прикріпимо цю картонну смужку збоку. Переконайтеся, що вона добре тримається. Потім прикріпіть інший виріз ось так. Ви навіть можете мати форму свого улюбленого персонажа.
Далі ми використаємо цю маленьку петлю, щоб з'єднати дві частини. Ти стежиш, Рейчел? Дивись, вона закривається і відкривається. Круто, правда?
Дай мені, дай мені, мамо, дай мені.
Ні, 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 це ще не закінчено. Це найцікавіша частина розфарбовування. Почніть з базового кольору белого. Це не відрізняється від нанесення макіяжу. Рейчел, моя люба, обожнює яскраві милі кольори. Я впевнена, ти знаєш цю відому кішечку. Майже готово. Додай кілька милих наклейок. Хто їх не любить? Не забудь і про внутрішню частину. Гарний бантик кішечки. І, звісно, екран кішечки. Чим більше бантиків у киці, тим краще. Рейчел, люба, воно готове. Твій новий телефон. Подивись, який він гарний. Тобі подобається?
О, вау! Я маю спробувати це. Привіт!
О, хто це може бути? А? Привіт. Хто це, га?
Гей, мамо, це я. Я люблю свій новий телефон.
О, моє солодке дитя. Треба працювати зараз. Бувай.
Мамо, мама.
Га? Так, люба?
Мені потрібно більше паперу.
О, гаразд. Я принесу тобі ще паперу. Ось, тримай.
Дякую, мамо.
Добре.
Мамо.
А? Що?
Більше паперу, мама.
О, так швидко? Гаразд. Я принесу тобі ще паперу. І ще. Добре. Га? Закінчився?
Більше немає паперу, Люба.
О, нечесно. О, у мене є ідея. Це найкрасивіша квітка. Готово. Ой, більше немає місця. О, так. Я зроблю, щоб мама і я виглядали гарно, як квітка. Це так весело. Все готово. Мамо, подивись.
Що таке, Люба? Що це?
Ти виглядаєш мило, мамо.
Рейчел, ця дитина. Я повинна її зайняти. Моя чарівна маленька художниця потребує чогось, щоб спрямувати свою творчість, і мама повинна з цим впоратися.
Виклик прийнято. Давайте створимо чисте полотно, щоб уява моєї дитини могла злетіти. Гарно! Не можу повірити, що вона так швидко виросла. Тепер ми будемо малювати контури тварин. Вони мають бути достатньо великими, щоб у неї було місце для багатьох кольорів, можливо, ще й різні вигини. Вона любить виклики, як її мама.
Ой, вони такі милі. Мені потрібна ця велика прозора стрічка зараз. Час для чарівного дотику. О, так! Обіцяю тобі, ця розмальовка більш чарівна, ніж єдинороги.
О, переконайся, що немає бульбашок. Гаразд. Угу. Потім склади це втричі. О, Рейчел, подивись, як мама розфарбовує картинку. По одній ділянці зараз і не виходь за лінію. Ти також можеш витерти колір губкою.
О, виглядає так круто! Я хочу спробувати це. Я б хотіла, щоб мама купила мені єдинорога. О, мені нудно зараз. О, татова іграшка. Я завжди хотіла пограти в це. Я знаю, як це робити. Ой, чому тут все ще безлад? Мамо.
Що цього разу?
Мамо!
Що сталося, малятко?
Я хочу скласти татову головоломку, але не можу.
Ой, Люба, це не для тебе. Грайся зі своїм пазлом з морськими істотами. Це для тебе.
Морські істоти? Гаразд. Я спробую. Це таке, як нудно.
Це має зайняти її на деякий час.
Мамо, це нудно.
Святі канолі.
Мені це не подобається.
О, вона знову засмучена. Ох, мамі потрібно її заспокоїти. Давай дізнаємося, чого вона хоче.
Що тепер?
Мені нудно. Я хочу пазл.
Ой, Люба. Гаразд, давай подивимось. Ех, нічого корисного. О, у мене є блискуча ідея. Ну, звісно, картон завжди під рукою. Давай зробимо кожен з квадратних кутів заокругленим за допомогою ножиць. Просто відріж трохи, як бачиш тут. Готово! Використай лінійку і фломастер, щоб намалювати лінії на картоні та зробити сітку.
Ага, виглядає добре. Пронумеруйте 9 квадратів у центрі. Ей, бум! Елемент сюрпризу. Спеціальне квадратне віконце. Поки воно рожеве, Рейчел це сподобається. Переверніть, нанесіть трохи клею на рамку. Не пропустіть жодного місця! Тепер приклейте картонну рамку до іншого картону. Перша частина готова. Тепер нам потрібен класний малюнок. О, привіт, Пікачу! Спочатку розфарбуємо його. Пікачу тепер приєднується до світу пазлів. Візьміть картон з номерами. Ми приклеїмо малюнок Пікачу на зворотний бік. Але спочатку нанесіть клей на картон, щоб не було пропущених місць, і обережно приклейте малюнок Пікачу до картону. Ой, Пікачу такий милий. Так, у нас є частини пазла. Час зібрати їх у рамці.
Бачиш? Готово. Пазл готовий.
О, зачекай! Що це за пазл, якщо він не перемішаний?
Я хочу пазл, мама.
Дивись, цей пазл для тебе.
Дай мені, о, Пікачу.
О, заспокойся зараз.
Де вона? Рейчел?
О, ні! Куди вона поділася?
Що ти наробив? О, Боже, мої меблі!
О, мамо, ти хочеш шоколад?
Ох, ні, з мене досить. Я їду у відпустку. Бувай. Рейчел, Рейчел, Рейчел.
Де моя мама?
Не хвилюйся. Вона скоро повернеться. Давай тебе почистимо.
О, льодяник,
Ти завжди будеш моєю дівчиною.
Дякую, тату.
А? Що це? Напівз'їдений льодяник? З нього ще капає слина. О, Рейчел! Вона теж залишила одну тут. Неприпустимо. Зачекай, скільки їх тут? Неприйнятно. Це як цвинтар льодяників тут. Рейчел.
Б. Я втомився від полуниці. Нове в старе геть.
Я більше не можу це терпіти. Досить, Рейчел. Що? А? Полуниця? Смачно, але їй місце в смітнику, як і всім цим. Рейчел, нам потрібно поговорити.
Так багато повітряних кульок.
Одну секунду. Ні, ти триматимеш свої льодяники, бо у тебе не буде вибору.
О, дивись! О, гей! Повертайся!
Це було легко.
А мені це набридло. Фу!
Це було легкотня. Льодяник. А, зловив. Зачекай хвилинку, наскільки міцні ці повітряні кульки?
О, тату, ти летиш! О!
Рейчел, трохи допомоги.
О, я тебе зловив, тату. Лови!
Ей, Рейчел, ого, твоя точність жахлива. Що?
Лови! Ой, чоловіче! Гей, я можу просто використати цю штуку. Круто, правда? Я використаю це. Кря, кря. Безпечного польоту, малий. Ні.
Ой, Рейчел, ой, ой, ого, о, дякую, Рейчел. О, боже мій, о, ні. Ей, хто ти, Рейчел?
Цей відтінок рожевого такий гарний. Макіяж мами такий гарний. Цікаво, чи він смачний.
Рейчел, не їж це! Це не їжа! Не роби цього! Дай мені це!
Але тату.
Рейчел, ні. Це не добре для тебе. Але ми все ще можемо повеселитися. Нам просто потрібен рожевий шоколад. Ну, звісно, розтопити. Нехай тепло зробить свою справу. І ось так у нас є розтоплений шоколад. Швидко налийте, поки він не застиг. Він затвердіє в контейнері. Виглядає як помада. Бачиш, це для тебе.
О, вау! Пахне гарно. На смак як шоколадний батончик. Дякую, тату. Я можу друкувати зі швидкістю блискавки. Просто подивись, як рухаються мої пальці. Зачекай, що сталося? Я програв? Зроби так, щоб почалося знову. Та-да.
О, Люба. Що сталося, Рейчел?
Рейчел, чому ти плачеш?
Мій комп'ютер зламаний.
О, я можу це виправити. Дай подивлюся. Ой-ой.
Ти можеш це виправити?
Так, звісно. Мені просто потрібно подивитися на кілька речей. І, можливо, якщо я перетягну цю річ сюди. Угу. Так, це здається правильним.
Вперед, тату, вперед.
Гаразд. Ой, хлопче, цей контейнер виглядає як гарне місце. Заходь.
Виглядає добре. Ей, куди подівся мій комп'ютер?
Тату.
Знаєш що? У тебе є одна розлючена дочка. Я ніколи не пробачу тобі цього.
Рейчел, ти можеш грати на цьому, бачиш?
О, що це за стародавня машина? Дивно.
Насолоджуйся. Так, я розумний батько.
Чи є в цій штуці інтернет? Вона тепла, як попит. Це буде veselo. Я теж дуже швидка на цій штуці. Побачимося вранці. Модна машина для нумерації. Час спати. Солодких снів. Ой, я не можу заснути. Чи цей матрац набитий сіном? Це як спати на картоні. Це не працює. Я так розчарована. Допоможіть.
Рейчел, Люба, я тут. Ой, що сталося, мій ведмедику? О, я допоможу тобі. Люба, як нам тебе вкласти спати?
Насправді, я хочу, щоб ти прочитав мені історію.
Ти хочеш це?
Це старі речі. У мене є щось краще. Мені просто потрібно кілька речей.
Гей, це.
Рейчел, зачекай секунду.
Що ти робиш? Тату?
Ну, привіт! Потрібна допомога, щоб заснути, так? У мене є для тебе смердюча історія. Іди сюди, обійми нас!
Ого, о, пахне як смерть.
Працює як годинник.
Молодець, дякую.
Досить? Ух, на добраніч.
О, на добраніч.
Побачимось вранці.
А? Що щойно сталося? Де смердючі шкарпеткові ляльки? Що? Де моя мама? Де мій тато? Ми тут, Люба, поцілуй нас. Муа, муа, муа.
Обіцяємо, ми не кусатимемо.
Ні. Відійди від мене. Допоможіть.
Рейчел, все ще не можеш заснути? Чому б тобі не подивитися фільм? Ходімо.
Я маю зробити, міс мамочко. Вона коли-небудь повернеться.
Не хвилюйся, я заберу її речі.
О, ах, на добраніч, тату.
Здається, я сам засинаю.
Привіт! Хтось вдома? Я повернувся з відпустки. Хто прибрав тут? Жодної пилинки? Неймовірно. Мені слід частіше виїжджати.
Любий, ти повернувся.
Мамо, це справді ти. Я так за тобою скучив.
Мені теж. Тепер моя черга на відпустку. Мені не потрібні ці речі.
О, так. Ха.
Що сталося з татом?
Я тепер вільний. Гей, хлопці, ви готові до моєї вечірки?